Тобі, співає тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму, Всевишній.
Будьмо уважні.
До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, коли сповнився час, Бог послав Сина Свого, що народився від жінки, народився під законом, щоб відкупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, який взиває Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то спадкоємець Божий через Ісуса Христа.
Алілуя, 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 алілуя. Небеса оповідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. Алілуя, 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 алілуя. День дневі передає слово, і ніч ночі об'являє розуміння. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрость прості, вислухаймо святого Євангелія. Миру всім. Від Матея святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Коли Ісус народився в Віфлеємі Юдейськім за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Віфлеємі юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земли Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитував них пильно про час, коли з'явилася зоря, і відіслав їх в Вифлеєм, кажучи: ідіть, розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб і я пішов йому поклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу, і ось зоря, що бачили на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою. Увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його. І, впавши ниць, поклонились йому, потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро. І, попереджені вві сні, не вертались до Ірода, пустились іншою дорогою у край свій.
Слава Тобі, Господи.